Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Будівництво залізниці європейського стандарту в Україні залишається актуальною темою. В публічному просторі обговорюються маршрути євроколії, стратегія та можливі джерела інвестицій у цей проект. На найближчі роки є плани з розвитку здебільшого прикордонної інфраструктури. Наприклад, залізниця стандарту 1435 мм зараз будується від Чопа до Ужгорода, а в перспективі будуватиметься зі Львова до Чернівців. Проте не менш важливе значення має розвиток євроколії вглиб України, до Києва та інших економічно активних регіонів. Наприклад, зараз Євросоюз реалізує проект Rail Baltic. Нова залізниця споруджується у Литві, Латвії та Естонії. В цих країнах існує такий самий транспортний бар'єр із Європою, як і в Україні, залізниця широкого стандарту. Який досвід із цього проекту може почерпнути Україна і які помилки супроводжують Rail Baltic під час будівництва? Про це більш детально далі в огляді. Пострадянські країни Балтії вперше від часу здобуття незалежності почали серйозно розглядати питання будівництва євроколії у 1994 році. Тоді з'явилася концепція Rail Baltic. Її включили до спільного політичного документу «Бачення та стратегії навколо Балтійського моря 2010». У 2005 році Європейська комісія оголосила тендер на попереднє техніко-економічне обґрунтування проекту. У 2008 році ухвалено рішення Європейської комісії про співфінансування TNT для латвійських, литовських та естонських проектів. Ключові рішення на основі Євросоюзу щодо будівництва євроколії датуються 2018 роком, а перший контракт на проектування магістральної лінії Rail Baltic підписали у 2019 році. Ця хронологія показує часові межі підготовчого етапу. На це витратили більше 25 років. Надалі розпочався процес будівництва, що має завершитися за оптимістичними прогнозами у 2030-2031 роках. Як виглядає траса нової залізниці та якими є особливості проекту? Від Варшави до кордону з Литвою, далі через Латвію та Естонію будується двоколійна залізнична лінія стандарту 1435 мм. Це основний проект, що передбачає рух пасажирських поїздів зі швидкістю більше 230 км на годину. Ключова траса по країнах Балтії протяжністю 870 км оминає три столиці, а їх сполучення забезпечать окремі гілки. На початковому етапі, коли готували техніко-економічне обґрунтування, до проекту включили Фінляндію. Ця країна розглядалася як основний генератор вантажного потоку залізницею, проте згодом фінський уряд вирішив не брати участь у проекті. Станом на 2017 рік вартість Rail Baltic оцінювалася у 5,8 мільярда євро, а у 2024 році сума видатків зросла до майже 24 мільярдів. Зараз кожна з трьох країн-учасниць працюють над своїми сегментами євроколії, проте будівництво залізниці відстає від попередніх планів. Основна причина – це затримки проєктування та територіального планування, що в свою чергу вплинуло на процес відчуження землі. Замість 2021 року ця робота частково завершилася у 2024-му.
На тлі зриву термінів та помилкових рішень щодо черговості будівництва об'єктів з'явилася критика проекту з боку місцевих політиків. Особливо багато скандалів відбувається у Латвії. На першому етапі чиновники ухвалили рішення будувати новий вокзал у Ризі, станцію в аеропорту і новий міст через річку Даугаву. Станом на цей час всі будівельні роботи призупинені через відсутність коштів. Тепер урядовці потрапили під шквал критики через марнотратство. Так, слідча комісія Латвійського сейму виявила, що проект подорожчав з 2 до 9,5 мільярдів євро. Кошторис збільшився через включення додаткових об'єктів, які не були передбачені на початковому етапі. Станом на 2024 рік потреба у фінансуванні латвійської частини траси перевищує 5 мільярдів євро. Уряд у Ризі вимушений шукати інвесторів, адже проект будується на умовах співфінансування з ЄС. У двох інших країнах, Литві та Естонії, єврозалізницю будують швидшими темпами, але також не без проблем з землевідведенням та існує певний дефіцит коштів. Тим часом стрічка новин офіційного сайту Rail Baltic повідомляє, що 21 травня 2025 року підписано контракт на будівництво пасажирського терміналу у Талліні. Інша новина стосується будівництва у Литві ділянки залізниці протяжністю 46 кілометрів. Один із масштабних об'єктів – міст через річку Неріс. Його довжина 1,5 кілометра, а висота 40 метрів. Для спорудження мосту знадобиться близько 67 тисяч кубів бетону і понад 11 тисяч тонн арматури. Це лише загальні обриси одного з найбільших в історії країн Балтії транспортних проєктів. Він дуже об'ємний і складний. Нагадаю, що протяжність залізниці лише по території країн Балтії становить 870 кілометрів. Також цікаво дослідити Rail Baltic з точки зору втілення подібного проекту в Україні, скільки часу знадобиться на будівництво, чи доцільно використовувати для євроколії існуючу інфраструктуру та інше. У 2023 році Єврокомісія та Європейський інвестиційний банк запропонували стратегію інтеграції залізниці України до ЄС. У документі містяться сценарії будівництва євроколії. Зокрема, маршрут від польського кордону до Києва пропонувалося прокласти від Ковеля через Сарни та Коростень. Натомість заступник міністра фінансів України Олександр Кава каже про альтернативний напрямок через Луцьк, Рівне та Житомир, що дозволяє охопити єврозалізницею кілька обласних центрів. За його словами, це надасть певну перевагу пасажирам та створить імпульс економічного розвитку регіонів. Судячи з ілюстрації, євроколію пропонується будувати окремо від існуючої залізниці стандарту 1520 мм. Якщо взяти до уваги балтійський проект, то можна приблизно визначити вартість і час будівництва євроколії від станції Ковель до Києва.
Варіант, запропонований структурами Єврокомісії через Сарни, Коростень та альтернатива через Луцьк, Рівне, Житомир майже однакові за показниками відстані, орієнтовно 500 кілометрів. Вартість будівництва може становити 12 мільярдів євро. Хоча фінальна сума залежить від обсягів будівництва штучних споруд, земляних робіт і такого іншого. За приблизними оцінками, цей процес може зайняти від 5 до 7 років. Це не враховуючи різні експертизи та проєктування. У кращому випадку євроколія до Києва дійде за 9-10 років. Хочу зауважити, що частина інформації про ймовірне трасування і вартість будівництва євроколії до Києва – це лише приблизні сценарії, багато чого залежить від техніко-економічного обґрунтування і складності проекту. Але враховуючи приклад будівництва єврозалізниці в країнах Балтії, цей процес не буде швидким. Більше того, враховуючи довгостроковість проекту, потрібно закладати в кошторис інфляційні та інші фінансові ризики, аби виконання робіт не відставало від плану. Долучайтесь до обговорення цієї теми у коментарях і також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Буду вдячний вам за підписку на канал, нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!